Да, и его зять там.
Да, добре.
Я знаю, нам все записано.
Хорошо. Да, добре.
Вы ожидайте, пока потихоньку вы учите.
Понад 100 дронів із десяток ракет Росія 17 червня запустила по Києву. Одна з цих ракет влучила ось в цей будинок. Понад 100 людей сьогодні, за даними української влади в Києві, були поранені. Це поранені в різних місцях. А скільки загиблих наразі невідомо, точно вже понад десяток, тому що найбільше загиблих було саме в цьому будинку, а рятувальники й досі продовжують розбирати завали. Роблять це вони цілий день, а довкола чекають родичі тих, хто жив у цьому будинку.
Дивіться, ще раз.
Синє вікно.
Жовте, бачите, жовтий балкон.
Да.
Друге окно, третє, четверте.
Да.
Четверте, да.
Синє і...
Синє з тряпкою,
Зараз
Синя і тряпка.
да.
туди я сам піду.
Да. А справа заход. Ключі від квартири навіть є, якщо.
Ключі від квартири дати?
Та я не знаю.
Ну, щоб, да, щоб знати, якщо двері виламані, то це одне.
Зараз я піду, я думаю.
А якщо там, може, він там поранений лежить.
Мій батько там. Він о 4:00 ранку набрав, вийшов на зв'язок, сказав, що вибити вікна, вибити двері і на зв'язок більше не виходить, але телефон, гудки йдуть. Ось добре знайшли ДСНСника, який зголосився саме зараз піти туди, відкрити квартиру, подивитися взагалі, чи він на місці, чи він не на місці.
Немає?
Відкрита квартира. І нікого немає. Дякую.
Дуже вам дякую.
Алло, алло. Нікого нема, правильно?
Все, дякую. А так, квартира відкрита, нікого в квартирі немає. Тобто його там немає. Можливо, він десь тут, можливо, в нього шок. Можливо, він всю ніч не спав, у когось із знайомих зараз, сусідів заснув. Все може бути. А можливо, він в лікарні, і він просто як, ну, ну, не знають, хто він просто. Він не назвав, можливо, себе.
С той стороны посмотрим. Девятый этаж. Идем.
Хорошо, пошли. Зараз там інша людина стоїть, там його знайомі з сьомого під'їзду, то сказав, що ніхто там не вижив.
Це в цьому.
Це в сьомому, а в восьмому у нього немає інформації. Значить, будемо далі шукати.
Ну добре. Гарного дня вам.
Дякую. Дякую.
На цій локації працює на цій вулиці близько 500 рятувальників і до 100 одиниць рятувальної техніки. Зараз роботи зупинені на хвилину тиші, щоб попрацювали кінологічні розрахунки. Можливо, вони нам покажуть, де ще є місця, де продовжити пошук.
Це ваша квартира?
А?
Це ваша квартира.
Была. Была моя, да. Була колись. Ой. Ось там. Прошу. У гості. Ось моє помешкання. Тут вже ремонт почався, повинен бути доробитий, але, бля, все заново. Ну, взагалі самі все бачите, все. Галерея, музей. Больше сказать мне нечего. Получается. Рутина. Может, уцелел подвал, я не знаю, еще не спускался туда. В общей сумме. Получается, у меня был вот тут как раз матрас. Ну, блядь. Получается, я вот как раз на этом месте и спал, где оно было завалено. Получается, я вот здесь вот так по углу, как раз был искосок, и я как-то ногой его подпер и, получается, как-то выпал. Ну, а пока, да, здесь была спальня.
Вот эту сначала надо разобрать, а потом ее положим.
Кого вот эту?
Вот она, поперечина еще.
Стена?
Обойди сюда.
Тому.
Ви недавно цю квартиру, да, купили?
Да. То таке. Як то кажуть, ніхто не застрахован.
От біля палатки ДСП, підходьте, записуйтеся до хлопців Добробат, і все буде добре.
Добре.
Так, ну в мене ж нема розміру, то треба йти додому, мабуть, взяти розмір, а потім вже підійти до хлопців, да?
Давайте я з вами схожу.
А?
Ну я схожу зараз, замірюю. Ну, схожу, замірюю розмір.
Заміряти зразу?
Заміряю.
А, ідемте. Коли в мене там просто знаєте. Ну, для вас
Як виглядало це місце, коли ви приїхали сюди?
Ну, стандартно, як після прильотів, згарище горіло. Ви зараз навіть відчувається запах цей неприємний. Це запах, який завжди на місцях прильотів. Так що я хочу сказати, що наших людей не можна там нажахати такими історіями. Ви бачите, скільки людей об'єдналося.
Давайте допоможемо. А ні, дякую. Я думаю, ми якось своїми силами. Спасибо тебе.
Ну, друже, ну втрьох буде простіше. Давайте я туди до вас.
Та не треба, не ти що, не видумуй.
Все, ви не придумайте. Оп, палочка остается.
Прилетіла ракета, попала в той дом, а сюди взрывною волною вже нам дало сюди. Все повибивало, бачите, воно все повилітало, повибивало, все потрощилося. Повна хата, то що повна хата стекла. Ну, тут якраз сиділа і мені прильот був. Все, що на кухні не вбирала, так що, бачите, все. Ото спальня трошки поподмітала, ну окна покажу зараз. Все на балконі, дивіться, йдіть. Ну, бачите, що побито, все вибито. Все, що, ну, спальня поприбирала. Коли це вже закінчиться, я вже не знаю. Вже молиш Бога, щоб швидше все закінчилося. Б'ють куди попало. Ну, конкретно мені кажете, що їм, щоб Україну знищити, росіянам хочеться. Так що такі ось.